Дорогі друзі, давно щось не пекла, вирішила зробити рогалики за простим старим рецептом на смальці, без яєць. Мені потрібно буде пів кіло борошна, я вже його просіяла, смальцю, розтоплю зараз смалець 200 грамів і кефір 150 грамів. Все, добавлю трішки сільки і трішки цукру, а також чайна ложечка соди погашу і замішу тісто. Хочу розповісти історію, яка вчора зі мною трапилась. Хоча я і зарікалась або не купувати в Форі товари з маркою «Зірковий вибір», або десь переливати, пересипати. Вчора я насипала цукру, от замість цукру насипала сіль і поставила на столі. Чоловік, готовячи каву, замість цукру насипав солі, сіли смакувати кавою, ба! Прийшлось виливати готовий по новій. Зараз пересиплю цю сіль, хватить мені вже історії, то з єшками, то замість цукру сіль. Але це трошки прикрашає наше життя, робить не зовсім буденним, а веселим. Тобто зараз приступаю до замішування тіста. Замісила тісто, нічого лишнього не додавала, не забирала. Якраз відповідно пропорціям гарно замісилось тісто. Тепер на півтори десь годинки в холодильник, під плівку, а потім буду розкатувати. Да, добавила ще ванільний цукор, ну, щоб було більш тісто приємніше. І знову ж це марка «Зірковий вибір». Він непоганий, цей «Зірковий вибір». Так що можу порадити і борошно брати, і олія, і от і ванільний цукор. Головне, що бюджетне, тільки будьте уважні. Зразу ж пересипайте, щоб не було такого, як у нас трапилось з кавою. Розкатала тісто і поділила на 12 частин, положила начинку, або це повідло сливове домашнє, або макова начинка. Скрутила, скручую рогалики на деко і в духовку на 25-30 хвилин. Температура, звичайно, 180 градусів.
Чекаємо, коли спечуться. Рогалики на смальці вийшли хрумкі, смачні, ніжні. Дуже смакують до кави, до чаю. Притрусила їх цукровою пудрою. Отакі вони симпатичні. Всього три складових: це смалець натуральний, борошно і кефір. А також соду погасити. Можна трошки цукру, але ж цукрова пудра, да ще начинка, і вони, виходять, солоденькі. Чекаю ваших коментарів, порад. Лайкайте, підписуйтесь, будьте здорові!